Чи варто вимикати СПА-басейн взимку? Е, однозначна відповідь. Не поспішайте це робити. Навпаки, зима – ідеальний час для такого відпочинку. Ви колись пробували зануритись в приємну теплу воду навіть за умов снігу й морозу? Це справжнє задоволення і чудова релаксація. Однак є декілька важливих винятків, коли вам все ж варто задуматись про вимкнення та консервацію СПА-басейну на зиму. По-перше, якщо ви їдете на тривалий період часу від місяця і більше. В цьому разі необхідно злити воду, прибрати залишки води з сидінь, джетів, щоб уникнути пошкоджень через замерзання. По-друге, вимикати варто, якщо ваша місцевість часто переживає тривалі від двадцяти чотирьох годин і більше відключення електроенергії, під час яких температура повітря постійно нижче нуля. У таких випадках краще теж підстрахуватись та консервувати басейн. У всіх інших ситуаціях залиште його працювати. Більшість сучасних спа-басейнів прекрасно зберігають тепло, і за короткочасних перебоїв з електроенергією вода втратить дуже мало тепла, тому мороз не нашкодить. Вибір за вами, але пам'ятайте, СПА-басейн взимку – це ні з чим не зрівнянні позитивні емоції та відчуття. Хочете відчути це на собі? Тоді звертайтесь у компанію SpaGalaxy, ми вже чекаємо на вас. Підписуйтесь, якщо хочете отримати ще більше корисних порад.